Навіть коли тобі дуже потрібне сховище, тричі подумаєш, перш ніж іти в ось таке сховище. Це що трапилось? Мене звати Олена Концевич, це Перший міський. Ну, сховище ми знайшли, але яке воно те сховище? Зараз ми будемо розбиратися. Фонд держмайна, ми пам'ятаємо, передав у відомство комунальної власності 21 приміщення, де мають бути облаштовані ось сховища, укриття. І ми зараз приїхали до одного з них. Це Пересипський район, і, в принципі, тут проблема полягає в тому, що тут не так багато сховищ у принципі. І всі вони далеко від помешкань приватних і взагалі від тих місць, де живуть люди. Тут колись був завод «Більшовик». І ось 5 велетенських приміщень з тих 21, які передали в комунальні власність, знаходяться ось десь тут. Ми бачимо, що табличка прекрасне сховище тут є, а що там робиться насправді, ми не знаємо. Одна з проблем в тому, що взагалі засідання міськради відбулося ще наприкінці лютого. Зараз ми маємо травень місяць, і поки що з мертвої точки це не зрушило. Тобто на папері міськрада щось та й передала під ці всі сховища, але ніхто нічого досі так і не зробив. Ну, давайте хоча б поцікавимося, що це за такі сховища в «Більшовику» і як сюди повинні ховатися люди. Зараз ми спробуємо туди пробитися. Там хтось ходить, до речі. Якісь розбиті унітази валяються. Ну, от сховище є, навіть вказівник тут валяється. Але от зараз була б сирена, мені потрібно сховище. Ми, чорт зна де взагалі. Тут просто якась промзона. Як сюди повинні добігати люди? Це велике... Ну, подивися. Тут на території 5 великих приміщень, які, звичайно ж, не відповідають нормам сучасних сховищ, тому вони повинні бути облаштовані, відремонтовані, якісь кошти на це мають виділятися. 100 років пройшло, ніхто цим досі не займається, на папері воно все значиться. Але проблема в тому, що крім того, що самі приміщення не відповідають вимогам для сучасних сховків, вони, знову ж таки, дуже далеко від тих місць, де живуть люди, від житлових масивів, від будинків. Щонайменше 10 хвилин, каже нам інтернет, треба сюди бігти. Тобто це сучасним умовам евакуації жодним чином не відповідає. Ну, ні. В міськраді зазначили, що вони очікують чергового засідання і ще одного, аби призначити, знову ж таки, відповідальних осіб, які повинні будуть займатися, власне, перенаправленням коштів на облаштування цих всіх приміщень і так далі. Поки що, знову ж таки, ніяких новин немає, і люди в Пересипському районі, зокрема, не мають куди бігти і не мають де ховатися. Тим часом, частково в тих приміщеннях, які були передані в відомство комунальної власності, а їх, нагадаю, 21, загальною площею понад 4,5 тисячі метрів квадратних, деякі з них вже активно відбудовуються, якісь тендери пиляються. Але я підозрюю, що є сенс пиляти тендери там, Де не настільки все похабно, як тут. Тому що тут, ну що ти тут навариш? Ну що ж, ми ще почекаємо, ми сюди ще прийдемо. Може, тут колись щось буде зроблено. А тим часом в Пересипському районі кошти пиляють не тільки на укриттях, але про це якось іншим разом. Якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть в коментарі. І побачимося ще. Мене звати Олена Концевич, і це Перший міський.